Багато кав'ярень працює та не знають, яка в них має бути доза на одинарну та подвійну порцію. Звичайно ж, є дуже багато різного кавового обладнання та різних виробників. Є виробники, що вказують на даних сітках, які на відео, вагу, яка має бути меленої кави для готування еспресо. А є, коли не вказано. В моєму випадку немає вказано ваги на сітці при приготуванні на одинарну або подвійну порцію. І мені потрібно цю вагу для еспресо приготування знайти самому. І я з вами поділюся цією інформацією, щоб ви також знали в своїх кав'ярнях, тому що якщо у вас правильно налаштована порція, тоді у вас гарне та стабільне еспресо. Отже, як це працює? Нам потрібно змолоти мелену каву, засипати в рожок по максимуму під самий верх. Коли ми будемо вставляти рожок в групу, ми будемо бачити відбиток сітки та болта. Це буде означати тільки одне, що в нас велика порція і потрібно її зменшувати. В даному відео я показую на одинарному рожку з 13 грам. І поступово грам за грамом зменшую порцію до того моменту, поки не буде відбитку сітки. Як ви можете побачити, на відео вже 11 грам. Я вставляю та все повторюю також однаково в групу, не промиваю групу, виймаю і дивлюсь. Як ви можете побачити, що відбитка сітки немає. Це означає, що наша порція готова. Тепер ми приступимо до двойної порції. Ми вставили 20 грам і дивимося на результат. Ви можете побачити відбиток болта та сітки. Це означає, що це завелика порція, потрібно на грам зменшувати. Повторюсь, крок за кроком робіть це, не перепригуйте грам. Робіть грам менше, грам менше, для того, щоб отримати максимальний результат. Ми вже заправили, затемперували 19 грам. Дивимося результат. Знову є відбиток сітки та болта. Це означає, ще треба зменшити на 1 грам нашу порцію. Вже ми дійшли до 18 грам, темперуємо, знову ж таки групу не промиваємо, повторюємо всю процедуру і дивимося на результат. Ви можете побачити, що вже є лише відбиток болта, але він незначний. Відбитка сітки вже немає. Це означає, що це наша порція. Тому це для вас лайфхак, користуйтесь, тому що гарна екстракція еспресо – це гарна його доза.